Уявіть, навіть коли здається, що все втрачено, медицина творить дива. Це справжня історія, яка сталася більше тридцяти років тому. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у Великій Британії народилась дівчинка на ім'я Кейлі Девідсон. Вона була звичайною доношеною дитиною, поки у чотири місяці не діагностували дилатовану кардіоміопатію. Це захворювання виникає через мутацію генів, і її стан швидко погіршився. Кейлі терміново потребувала медичної допомоги. На цьому каналі щоденно публікуються класні медичні факти. Лайк, підписка та мерщій дивитись далі. Перед операцією вона провела шість тижнів у відділенні інтенсивної терапії. У тому ж тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Кейлі отримала пересадку серця. Її доля склалась таким чином, що вона стала найдовше виживаючою дитиною-реципієнтом серця в Європі. На момент операції їй було всього п'ять-шість місяців. Після операції вона була під медичним спостереженням, але змогла жити нормальним життям. Кейлі відвідувала школу, брала участь у спортивних змаганнях. Це доказ, що можна жити повноцінно після пересадки. Вона виросла, займалася спортом і у дві тисячі тринадцятому році здобула золоту медаль на світових іграх пацієнтів. Це прорив, адже для дитини з вродженою кардіоміопатією отримати донорське серце – це шанс, якого раніше не було. Кейлі довела, що навіть з таким початком можна прожити багато років і вести активне життя. Ця історія показує, що коли медицина, донорство і воля зустрічаються, народжуються неймовірні результати. Крім медичного успіху, Кейлі стала активісткою. Вона виступає за донорство органів. Вона мотивує інших і бере участь у благодійних заходах. Поділися цим відео, якщо тебе надихає те, що людське життя можна врятувати навіть у найважчому випадку. Лайкни це відео та підпишись на Likar U A. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.